Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов. Традиційно, як і завжди, ми це робимо вже на протязі трьох років. Ми дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які кожної хвилини, кожної секунди віддають своє життя за наше майбутнє. Тож не забувайте, будь ласка, їх підтримувати, робити все, що в ваших силах задля того, щоб ми могли перемогти, щоб вони повернулися додому і ми зажили мирним життям. Тож тримайтеся, українці, а сьогодні ми поговоримо про те, як підняти собі настрій зранку. Знаєте, дуже багато людей зранку ще до війни, коли їхали в своїх автівках, слухали радіо, коли сиділи вже в офісах або в готов, готували собі ранкову каву вдома, слухали радіо. Потім був період, коли почалася війна, дуже багато радіостанцій не працювало. Зараз все ж таки є такий шанс просинатися разом з ранковим шоу. Про все сьогодні поговоримо, бо в нашій студії гості з Першого міського радіо сто два і сім еф ем. Це ведучий ранкового бадьорого шоу, бадьоринг шоу Андрій Куц і Лєра Заблоцька. Вітаю вас.
Доброго ранку, Руслан.
Вітаємо! Доброго ранку! Доброго ранку.
Да, от і...
Ну, ми вже все сказали. Що, що ми ще можемо додати, да?
Я не можу не запитати, це запитання стандартне для всіх ведучих ранкового шоу. Що ви приймаєте задля того, щоб вранку, зранку бути такими бадьорими, веселими, енергійними, коли люди всі такі, ну що ж вони там приймають?
Е, три-чотири.
Банальна відповідь, да?
Каву!
Каву! Каву.
Ми не домовлялися, до речі.
Ми... Ні, не домовлялися.
Угу.
Ні, ну, кава це більш психологічне, але те, і фізичне теж.
Але і фізично теж. Я колись не пила каву, до речі, там місяць, і я це дуже відчула. Я дуже сильний кавоман.
Угу.
Я дуже люблю каву. І Андрій теж.
Угу.
Ну, ми знаємо, відомо.
І я. Я, Лєра сильний кавоман, а я окремо сильний, це мій окремий параметр, і окремо о, кавоман.
Е, да.
А до речі, щодо, якщо щось не, не знаю, не, при, не, не прийняти, а просто як бути в потрібному настрої, скажімо так, вранці, е, немає для ведучих, це з мого досвіду, обов'язково якогось рецепту.
Угу.
Я е, це кажу тому, що я е, прекрасно пам'ятаю, як в будь-якому настрої, в будь-якому стані я міг там не виспатися, бо ці там, не знаю, ретроградний Меркурій чи ще щось.
Да-да-да-да-да.
Да, міг виспатися, тобто, да, тобто я був е, то в гарному настрої, то я був в якомусь напруженому, можливо, навіть там злий трошки, але все одно вранці е, не завжди я переналаштовувався якось спеціально для слухачів, але е, в будь-якому стані, яким би ведучий, ведучий не був, в якому настрої, якщо він цікавий, е, нормальний ведучий, він буде цікавий для слухачів.
Ага. Гороскоп не той. Ага.
Тобто не треба намагатися бути позитивним завжди, з посмішкою вранці. Звісно, що не треба якийсь, перепрошую, мрачняк зранку доносити до людей, але треба бути собою і в будь-якому разі, в гарній атмосфері, з гарними співведучими, цей
Ну да.
Дякую.
настрій все одно протягом цього шоу він вирівнюється і доходить вже до якогось однозначно позитивного стану. Так.
Я хотіла додати, бо з точки зору не, не ведучих, а з точки зору от усіх людей, як зранку себе бадьорити, бо в нас бадьорінг-шоу.
Так.
В першу чергу я завжди кажу Андрію, це ти там, ти те, де твоя увага. Зранку, мені здається, от ти можеш ем, якось концентрувати увагу на, то, на тому, що ти там якось себе погано почуваєш, що ти не виспався, поганий сон снився тобі, і ти в цьому якось так маринуєшся, маринуєшся, і оце все тебе е, десь от туди затягує.
Ну, звісно, да.
Але е, якщо е, увагу перемикати на щось цікаве, на майбутній день, на людей, які з тобою спілкуються, на, на події навколо, на цю динаміку, то насправді це дуже тебе забирає в якийсь такий більш енергійний стан. І ми, як ведучі, ми концентруємо увагу на гостях, які до нас приходять, на музиці, яка в нас грає, один на одному.
Угу.
І це насправді дуже отак от розкачує і дає оцей енергійний стан.
Я хотів би таку маленьку ремарочку додати, але якщо навіть все проходить, ну, можливо, не все шоу, а якась його частина у режимі там ледаче шоу, да, умовно, це теж, мені здається, елемент емпатії слухачів
Будь ласка. Угу.
Ледаче шоу.
для слухачів взаємо, тому що вони відчувають, що це, що ми не якісь там голлівудські зірки, які, до яких, да, ми такі ж самі люди, і ми
Клас. А ми такі самі люди, як ви, друзі.
Вас
теж можемо
Дивіться.
теж можна
бути якісь.
Дивіться,
зустріти на новому ринку з
Да.
боляче тобі так?
Не, але ми все ж таки повинні бути у, ну, це така, скажімо так, робота, яка б вона не була приємна і весела і так далі.
картоплею, да. Да.
Ну, по-перше, там е, це вона виглядає веселою роботою, але там же є певний е, обсяг е, роботи підготовчої е, і, і все, все, всього іншого, от для того, щоб
Ну так. Угу.
Закулісної роботи, да, да.
так виглядало. Ми знаємо, що е, професіонали в будь-якій галузі, якщо вони гарно роблять свою справу, е, вони компетентні це робити, то це для інших здається чимось е,
Угу. Дуже легким.
Легким. Вони не помічають, не помічають якогось там, да, якихось помилок, бо їх немає.
дуже легким, да, і так воно. Да, і вони кажуть, Боже, ти, це твій талант. А ти думаєш, ну да, я для цього там навчався і ще щось.
Як кажуть, спілкуватися, не мішками ворочити, да.
А?
Да,
Угу.
Чи так?
але спілкуватися це теж треба вміти.
До речі, стосовно професіоналів і того, що з тобою було до того, це як спиною до подій, знаєте, є таке. А, актор, він же ж коли виходить на сцену, грає якусь роль, а в нього можуть бути різні обставини у житті.
Абсолютно.
Він міг посваритися там десь з дружиною, там вдома, Будь, да, да, будь-що.
Нога болить.
Посваритися з однією дружиною, з другою, з третьою, і все зранку.
З другою, а потім ще коханка подзвонила і що таке. А приходиш на сцену і ти вже а, показуєш отакі щирі почуття.
Тобто для вас це сцена своєрідна.
А, а, ну,
Е, да.
це, мені здається, що це такий баланс. Е, ну, ти віриш в обставини?
Ну, для тебе ти як?
Е, гарне питання. Е, ось сьогодні я...
Бо є, є ведучі, які все ж таки в образі.
Да?
Вони приходять, вони інші на вулиці, да, вони абсолютно інші.
Персона. Угу.
А є ведучі, які, от я знаю Андрія давно, я знаю, що ти такий же у житті, ти такий же веселий у житті, тебе можна зустріти у кав'ярні,
Mm.
Ні, я буваю і е, такі, да.
поспілкуватися. Звісно, ти буває інший, але все ж таки ти такий, як ти в етері.
Всі ми. Угу.
А яка ти в етері?
Ну да.
А, ви знаєте, от ви кажете, це, це як образ. Насправді ні. Тут я про поведінку більше.
Угу.
От це, це з чого я почала, з перемикання уваги. А тут більше про те, що обставини можуть бути там, за спиною, а, якісь там негативні, але ж це відповідальність виходити в ефір, виходити до людей і піднімати
Ну, звісно.
Але це все одно ти.
їм настрій. Але це все одно я.
Да.
Бо, знаєте, в акторській майстерності там є така думка, що ми, а, насправді, актор виходить на сцену і накладає свої почуття, свої реальні почуття на запропоновані обставини.
Угу.
Тобто я а, можу там якось відчути а, емпатію до свого героя, але це все одно буду я. От. І так само в ефірі. От воно так.
Ви знаєте, я не можу не спитати вас про те, що зараз іде війна, на жаль. І хтось скаже, ну який може бути гумор, який може бути бадьорінг зранку, коли війна, коли вночі прилетіла по Одесі. А тут ви зі своїм гумором, а, ну це занадто. Що ви можете сказати про це?
Ну, нам не, не можна ставити місто на паузу, коли прилітає щось, коли е, стаються жахливі якісь речі.
Угу.
Нам е, всім, от е, наш, напевно, фронт е, міста, е, людей, які тут живуть, е, країни, всієї країни.
І не тільки в місті, до речі, відбувається щось,
Да.
А,
щось ну, катастрофічно неприємне по всій країні протягом кожного дня.
Так.
Тобто, і, да, і, ну, да, і,
але життя різне. Вибач, так.
Угу.
да, нічого. Я якраз, да, про те, що е, хтось от на цьому настрої, наприклад, там якісь письменники, вони зробили собі ім'я, тому що вони дуже, е, як сказати, натурально описували все, що вони відчували. І це, да, ти занурюєшся в якийсь особистий стан, депресію, але ти, е, це цікаво читати або дивитися фільм.
Да. Угу.
Але я, е, наприклад, розумію, я в, в певний момент війни зрозумів, зрозумів, що якщо я тільки буду концентруватися, от якраз про концентрацію, на таких подіях, ну, неможливо виїхати.
Угу.
Треба все ж таки, щоб ти в першу чергу сам, будь-яка людина, я маю на увазі, в Україні, щоб був в не те, щоб в доброму гуморі і завжди хотів посміхатися. Просто в нормальному стані, в тонусі.
В тонусі. В тонусі.
Ти потрібен?
Життя то рух.
Да.
Да? Ми постійно.
Ну, з вашої точки, з вашої точки зору, це допомога психологічна в тому числі для
Допомагати другим, допомагати...
А, до речі, ми
людей.
Да.
нещодавно від однієї дуже там талановитої мисткині чули а, таку фразу дуже цікаву, те, що радіо – це ліки від а, самотності.
Угу.
Тобто не кожна людина, не у кожної людини є хтось, з ким вона живе. Ми всі трішки самотні в своїх думках, в своїх мріях.
Так.
А коли ми слухаємо радіо, ми можемо вмикати його кожен день по дорозі на роботу, в машині і бути в цьому ритмі. Бо життя – це ритм, життя – це події, життя – це теми. І це такий нескінченний процес, який якраз і дарує ранкове шоу. Це дуже класно.
Е, до речі, якщо я не помиляюся, у фільмі «Не дивись вгору», да, з
О, з
Так, є.
Ді Капріо, там в них же було якраз шоу, мені здається, там, типу, вони дивилися на все через рожеві окуляри.
Леонардо Ді Капріо? Угу.
Угу.
Е, я колись ще дуже давно думав про це, що тільки там, якщо будеш видавати тільки позитивні новини, нібито е, там все гаразд. Так воно не працює. Тобто наше шоу, Бадьорінг шоу, воно не просто про те, що нічого поганого не відбувається, у нас все чудово.
Угу. Уху! Да, отак от. Ні.
Ні, просто е, є якісь окремі, якісь розділи, тобто якісь є новини, в яких можна почути про е, події там глобальні, загальні.
Угу.
Є е, ще якісь програми, в яких хтось висловлює, там блогери, свою думку. В нас напрямок такий, що ми не нехтуємо тим, що відбувається, але ми е, хочемо підтримувати оцей там стан загальний людей і, і особисто е, людей в нормальному психологічному стані.
Угу. Мені ще подобається оця концепція, про яку ми говорили, що ми закохуємо у місто. Що ми все ж таки перший
Перший міський закохує місто.
Саме так.
міський, да, перший міський, ми закохуємо у місто, ми показуємо а, якісь такі, а, можливо, і не дуже добрі, не дуже там позитивні події, але все ж таки це наше місто, яке ми оберігаємо, яке ми хочемо зробити краще, і от на першому міському ми якраз в такому а, десь характері а, хочемо працювати.
Дуже часто люди звикли до того, що бадьорінг, утрін, ранкове шоу – це спілкування з людьми. Це не просто двоє ведучих, або там четверо, троє ведучих, або один ведучий, який сам на собі.
Або п'ятеро, або,
Угу.
Або п'ятеро, або
або
Або,
десятеро.
нікого.
або шість і один, потім один
Да. Ну, як,
Да.
вийшов.
як завгодно міняються, да, да, да.
Або вісімнадцять помножити на чотири.
чотири, чотири мінус, чотири мінус два.
Саме так. Це інтерактиви, це спілкування з людьми, це подарунки якісь, це телефонні дзвінки, це можливість подзвонити, щось там, висловити свою думку і так далі.
Да.
Чи є у вас таке?
Буде.
Так, має бути, звісно, це, це має бути в такому класичному форматі ранкового шоу.
Буде. Ну, тобто спілкування з допомогою там умовно якогось чату, там в якому це буде
Угу.
Як мінімум.
саме ресурсі, да, в якомусь чаті.
Угу.
Е, якщо б це були якісь дзвінки в студію, то також було б непогано. Тому що, да, дійсно, людям, е, які просто, наприклад, можуть їхати в автівці, і вони е, відповідальні, вони не відволікаються від водіння, вони, можливо, не будуть самі дзвонити, але вони з задоволенням послухають якусь е, веселу бесіду там ведучих з кимось або...
Це в будь-якому разі інтерактивна взаємодія з містом, зі всіми слухачами має бути.
І з подарунками у тому числі.
Так, і вона буде обов'язково з подарунками.
Люди це дуже полюбляють, коли є можливість щось таке.
М-м. Подарунки, призи.
Да.
Да.
А, і це для того, щоб не тільки там якось привернути до себе увагу до наших рекламодавців, там, наприклад, там, можливо, ми будемо з кимось там вступати, якісь колаборації, да, якісь партнерство.
Угу, угу.
Але мені здається, що оце подзвонити, отримати якийсь подарунок, це така порція дофаміну, якась така адреналіну, подзвонити на радіо чи написати, і щось таке отримати.
Е...
І це дуже класно, це дуже піднімає настрій.
Ну, до речі, е, мені здається, що сто відсотків людей, яких я там випадково зустрічаю, які згадують, там, питають, що там радіо там буде,
Угу.
Да, да, да.
вони обов'язково згадують, я колись дзвонив на радіо, там виграв оце, оце, або
Да, да.
О, то вона емоція, да?
дзвонив і не виграв.
Яку,
Да.
Да, тобто це е, процес заради процесу, тобто людина може не виграти або виграти, а це, але це ж,
емоція, яку пам'ятають. Да? Так. Так.
Або, але в,
ми розуміємо, це не
Так.
в мене був шанс. Да. Да.
Та взагалі-то я додзвонився на радіо,
автомобіль або ще щось. Да.
Зіркова хвилина.
розумієте, оце, оце як, да, оце я додзвонився на радіо.
Да.
Ну, а слухай, вибач, а оця фраза до тебе як на радіо додзвонитися, знаєш оцю фразу?
Але я хочу сказати,
Да. Дуже тяжко.
Коли не можеш додзвонитися до, люди, до,
знаю.
Да.
до людини і
А,
Да, дуже тяжко.
кажеш, слухай, я не можу до тебе додзвонитися, це як на радіо. Ну, тобто, а я додзвонився.
да.
І оцей факт, це дуже круто.
Але я хочу все ж таки зауважити, що окрім інтерактивів, е- радіо, шоу, точніше, повинно бути таким, щоб його було цікаво слухати навіть у режимі монологу.
Ну, звісно,
Да,
Да.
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 Коли ви спілкуєтеся сам з собою.
І це вже підготовка до теми. І це вже, да.
Да.
Гаразд, а коли до вас на вулиці люди підходять, як ви відчуваєте себе, коли люди підходять і кажуть: ой, а чого ви не кажете от про це? А чого ви не робите цього?
Андрій, це до тебе більше.
А чого ваша музика не така?
Е-
Ось критика, коли буває.
Ану, розказуй про всю свою
чесно...
Да.
Ні, чесно, із критики, яку я пам'ятаю щодо е, своєї участі у радіожитті, назвемо
критику всіх своїх.
Да.
його так, було, що я не буду там, не можна ж нецензурні слова, але казали приблизно так. Е, все там гарно, жартуєте, музика, але ця реклама, піп, тобто е, людей дратує там кількість реклами, але це ж, слухайте, по-перше, Е, коли я вмикаю якийсь там випадково, там раз на півроку, якийсь, наприклад, центральний український канал, і оці блоки
Да. Да. Угу.
О,
рекламні, вони йдуть десять хвилин.
як товарняк такий, да?
Да, да, таке товарня.
Як потяг.
На радіо такого ніколи не було. Тобто рекламний блок, як я пам'ятаю, був ну там ну три хвилини.
Угу.
От, це максимум, можливо, трохи більше в якісь свята, в якісь перед виборами і так далі.
Це максимум, да. Да. Да, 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 да.
Але це нормально.
Угу.
Слухай, і взагалі-то, мені здається, рекламу треба сприймати як мистецтво, тим паче, що в тебе багато нагород з реклами на радіо, так?
Е, в мене, да. Ну, але, слухай, не всі рекламні ролики писав я, тому не кожна, не кожен ролик це мистецтво.
Ну, це, це як, як робити це? Ну, не кожна реклама гарна, а тут є шанс у кожну рекламу зробити гарною.
Да.
Колеги, скажіть мені, будь ласка, у чому секрет, з вашої точки зору, секрет радіо? Чому люди все ж таки слухають радіо? От я пам'ятаю, був період у нашому місті, коли люди потрошки почали відходити від радіо. В мене в автівці є Apple Music, Spotify і так далі, YouTube я буду слухати, я не буду слухати це радіо. Потім їдеш за кордон і бачиш, як вся Америка слухає радіо, як вся Європа слухає радіо. При цьому в них...
Щоб поїхав, за кордон поїхав в Молдову і бачиш, як Америка слухає радіо.
Да, при цьому в них більш розвинуті були технології, але при цьому в них радіо – це щось таке, це шоу завжди.
Слухайте.
В нас був період, коли
Е, мож...
Да, я, я потім...
ми не слухали радіо. Чому все ж таки люди повертаються до цього?
Угу.
Я, по-перше, скажу такий вступ, можливо, а Лєра вже е, більше, можливо, з точки зору слухачки, да, скаже.
Давайте.
Да?
Е, просто, ну, я думаю, що це відомий факт, що в якійсь, в одній з країн Скандинавії там же офіційно відмінили оцей еф ем е, передачу, цю технологію передачі сигналу, тільки в інтернеті ти можеш слухати радіо.
Угу. Да, да.
Е, я знав ще декілька років тому, що в Києві мені, мені дзвонили, розповідали знайомі, що вони вже слухають там в інтернеті радіо, тобто в автівці, бо можна зві-, дійсно включити, увімкнути, точніше, або подкаст якийсь, або Apple Music, або радіо.
Угу. Да.
Тобто воно на рівних, але оці радіочастоти, вони окремо.
Реклами нема, голосів нема, да, да.
Окремо. Але в нас, да, не знаю, мені здається, ну просто щодо Америки, це так же, як і, наприклад, стендап-індустрія, це е, така, це, це вже не можна назвати субкультурою, це частина культури, яка в них дуже давно, вона вже там у цій системі...
Угу. Угу.
Це як книги друковані читати, знаєте, оце завжди залишається класика.
Е, Е, да, тобто там це окрема індустрія, і нікуди вона не, не дінеться, тому що вона, ну, частина життя.
Угу.
Ну, це все одно, як, я не знаю, от, як нам, наприклад, з Лєрою, там, Лєрі і мені встати кави попити, для них це якась е, річ така, як сказати,
Е, Звичайно, да, повсякденна.
звичайна річ, да,
Да.
Угу.
з'являються нові технології.
Ну, просто ти прокидаєшся, ти вмикаєш радіо і, і все.
Це, диви, це е, з мого, то, з моєї точки зору, я вже там підрезюмую свій вступ довгий, що це е, поєднання е, чогось приємно емоційного з е, живим от цим спілкуванням.
Тобто. Ага.
Е, і це не тому, що там я дорослий і я звик, оце потрібно, щоб автівка була на ручній коробці, бо це
Угу.
Да, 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 да.
справжня автівка.
Я чоловік, да.
Да, ні, звісно, що в мене є і
Да.
Це не стереотип, не якась...
всі ці... Да, можна слухати інтернет-радіо, якщо ти хочеш послухати просто е, музику.
Угу.
Якусь музику, да, да.
Да, але все одно це елемент, е, ти весь час, коли слухаєш радіо, ти е, причетний до цього процесу.
Так.
Ти відчуваєш причетність до чогось живого, якогось шоу, яке тобі дуже е, не, не напряжно,
Так. Так.
Угу.
е, ніякої напруги для того, щоб його слухати. Тобто, тобто тобі, м, я перепрошую, ми на телебаченні, е, телебачення, щоб дивитися, треба, звиняйте за каламбур, його дивитися. А щоб слухати радіо, е, у тебе вільні всі інші органи
Ну, звісно.
Да, ти можеш бути.
сприйняття
Ну, дуже часто
А...
інформації.
і радіо, і телебачення слухають фоном. Вмикнув, і він фончиком живе собі.
Да, да. Це про те, що ми тільки що з вами казали, те, що радіо, телебачення – це ліки від самотності, по-перше.
Да.
По-друге, стосовно а, вибору між подкастами і радіо. Дивіться, коли ви слухаєте подкаст, ви ж а, обираєте якусь тему спеціально. А, це частіше за все запис.
Угу.
Правильно сказав Андрій, що коли ми слухаємо радіо, це а, а, процес причетності до моменту тут і зараз. Тобто тут і зараз люди зібралися і е, обговорюють якусь актуальну саме цей час тему.
Угу.
А, тобто а, ти знаєш, що ти можеш написати, подзвонити і бути причетним, бути спільним. Це більше єднає, дати фідбек, це єднає тебе.
Дати фідбек, да, да, да.
Ти навіть несвідомо вже починаєш спілкуватися з ведучими в цей момент. А коли ти слухаєш подкаст, ти просто сприймаєш якусь корисну інформацію. От ем, мені здається, що у цьому і в цьому це теж дуже добре і е, це треба робити.
Вчиш італійську.
Але в цьому різниця, коли ти слухаєш щось заплановане, і ти е, є, це більш психологічна така підтримка, мені здається, радіо. І в сьогоднішній день, на сьогоднішній момент е, це е, потрібно, е, ніж будь-коли, як нам здається.
Да.
Це дуже важливо.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю протягом трьох годин з восьми до одинадцятої на сто два і сім еф ем люди можуть почути ваші голоси, можуть стати частиною, можуть знайти собі друга, можуть знайти собі психологічну підтримку.
Люди можуть стати частиною нашої, да, нашого життя. Так.
Ще чому потрібно слухати Ранкове Бадьорінг Show на сто два і сім еф ем, на Першому міському радіо. Чому саме його? Чому не обирати подкаст? Чому не обирати інтернет-хвилю? Що такого? Який магнітик для наших слухачів і глядачів?
Наші конкурентні переваги.
Ну, подивіться, який чудовий, який чудовий магнітик.
Да, конкурс.
Дивіться, друзі, ми вас запрошуємо.
Яка чудова магнітеса!
Е, да, тому е, я думаю, що ми не дарма, не
На радіо ви цього не побачите, на телебаченні, да.
Е,
дарма кажуть, що люди приходять до людей. Нам з Андрієм від щирого серця дуже, дуже, дуже якось не те, щоб приємно, що ми частина першого міського радіо, але це по-перше.
це по-перше. Да, я, я хотів би, якщо чесно, от взагалі, можливо, це твою думку якраз розвинути, що е, можуть е, в якій будь-якій галузі люди, всі професіонали, займатися одним і те ж, да?
Да.
Да?
Ну, грубо кажучи, там, робити, рихтувати автівки або красити. Але ви йдете до когось конкретно, тому що вам подобається, як він це робить, можливо, з ним приємно спілкуватися також.
І ціна класна.
Да, і ціна класна.
Угу.
Да, ціна нормальна, о, дзвоніть.
Я тому, що е, ранкових шоу е, у великому місті може бути декілька. Може бути декілька у, вели, у великому...
Україні може бути.
У великому місті взагалі може бути декілька десятків, я думаю, цих шоу, але е, люди слухають якесь
Да.
Це
певне шоу саме тому, що воно да, емпатії, ближче за настроєм і так далі.
за рівнем емпатії, да? Ти обираєш своїх людей.
Навіть коли ведучий дратує, і ти кажеш, все, більше я не буду чути його або її,
Ні, ти все... Да.
Угу.
наступного дня все одно вмикаєш, бо...
Ти вмикаєш, бо це вже рідна тобі людина.
Ну, по-перше, коли ведучий дратує, це не треба показувати по телебаченню. А
Але
Да.
по-друге, е, я хотів сказати, що е, ведучі, ну, от я, професіонали в розмовному жанрі, скажімо так, є класні професіонали, які класно читають з листа.
Угу.
Вони е, роблять класні інтонації, в них красивий голос, і це приємно чути. І люди дивляться таких е, ведучих. Ми, е, от я, Лєра, ми, ні, ми вміємо читати з листа, але ми за імпровізацію, це просто наше кредо.
ми не вміємо читати, давайте так, чесно. <laughs>
Угу.
От, тому е, мені, ну просто я впевнений вже...
Ага. Ми за підготовку і імпровізацію.
Да. Дивіться, є різниця між, от коли кажуть, що немає кращої імпровізації, ніж гарно підготовлена.
Підготовка, да, да.
Це не зовсім те, що от каже Лєра, підготуватися, а потім, перепрошую за жаргон, гнати в ефірі.
Угу.
Ну, як сьогодні ми з Олексієм в ефірі.
Це не, не те ж саме, що підготуватися і робити вигляд, ніби ти е, це робиш
Такий веселий, да, да, да.
Да.
імпровізаційно, а сам підглядаєш у свій листик, або тобі все диктує там режисер трансляції,
Ну, тут не буде органіки.
Угу.
наприклад.
Да.
Mm-hmm.
От, я тому, що да, треба підготовувати, підготуватися. Але я за те, що е, гумор або якесь коментування ситуації е, найбільш е, краще, найбільш живе, краще сприймається, коли воно е, живе. Тобто, а не, але не, не коли воно там заздалегідь прописано.
Коли воно щире, те з того, що я почала. А, дивіться, воно ніби е, почала своє життя.
Це з того, що я почала свій шлях в шоу-бізі.
А, дивіться, я почала з того, що для нас це дуже щиро. Да? Я почала, для, що нам дуже приємно. І це ніби була банальна якась фраза, але від щирості, від того, що нам це дуже приємно, ми це і можемо органічно робити. Ми це можемо робити так, як ми от насправді, да, думаємо. І це правда. І е, людям більш за все потрібна правда. А якщо ця правда позитивна, якщо ця правда енергійна і така, що може тебе звернути твою увагу на якісь потрібні для ранку речі, щоб цей день був вдалим, то вам у ранкове бадьорінг шоу обов'язково.
Ось вам і рецепт. Берете щире, берете живе, берете бадьоре, відверте, красиве, музичне.
Поки схоже на китайську кухню.
Да,
Закохане!
Живе, бадьоре.
але, але це одеська кухня, яка може вам дати зраночку дуже такий, знаєте, непогану порцію в філіжанку кави, ще можна додати буде ще й бадьорінг-шоу.
Да. Бадьорінг, так.
Обов'язково. Тож кожного ранку з восьмої до одинадцятої слухайте Перше міське радіо сто два і сім еф ем, де бадьорінг-шоу Андрій Куц і Лєра Заблоцька будуть зустрічати вас, підіймати вам настрій, інколи опускати на землю, бо все ж таки новини продовжують бути не завжди цікавими і веселими, але це життя.
Да. Ми будемо балансувати.
Знов таки, да, можна і так робити. Тож підключайтеся обов'язково, Перше міське радіо сто два і сім еф ем кожного ранку бадьорінг-шоу буде вас чекати. Колеги, я дякую вам за
І ми, і
І ми тобі.
настрій.
ми дякуємо.
Дякую обов'язково. Слухайте Бадьорінг шоу і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром на Першому міському. Тож пам'ятайте, все стовідсотково буде Україна.